Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні ми будемо відкривати мега-скарбничку. Відкривати ми її будемо на 5 аккаунтах. Там один аккаунт мого друга і 4 моїх аккаунти. Так, я вже випадково почав відкривати мегаскарбничку. Так, тут у нас мегаскарбничка повна, на 20 стардропів все є. Сподіваюсь, звук не занадто тихо і не занадто голосно. Так, все. Відкриваємо ще один стардроп, нам випадає спрей на Дінамайка. Їдемо далі. Так, як я вже сказав, ми будемо відкривати мегаскарбничку на 5 аккаунтах. Нам випав спрей на Мек. Але в цьому відео ми відкриємо лише на двох аккаунтах, а в наступному відео, яке я буду записувати після цього, то ми вже відкриємо в мене на основі і на двох твінках. А зараз ми на аккаунті мого друга. Так, у нас міфічний стардроп. <clears throat> Закриваємо очі, відкриваємо міфічний стардроп. А, ще раз жму. Це очки сили. Ну, кредити, ладно. Відкриваємо далі. Супер рідкісний. Рідкісний. Супер рідкісний. Ну, хоч один легендарний. Будь ласка. Епік спрей на Вілов нам випадає. Нам уже випало цілих 3 спрея. Ось, да. Дінамайк, Мек. А, і ще випав пінчик на містера Пі. Кредити, золото 1200. Так, ще давайте глянемо, що тут в магазині є взагалі. Ось теж, до речі, дуже непогані скидочні акції на блінги, скін на Ель Прімо, Спраут. Ось Ворон меха, який коштує 300, продається за 150. Скидка 50% взагалі. Так, теж тут давайте швиденько все позабираємо.
Якщо чесно, по мегаскарбничці, по стардропам на цьому аккаунті якось не густо. Так, ну, ці ми теж відкриємо пізніше, вже в кінці сезону, щоб це все відкрилось автоматично, тому що мені так зручніше. Так, ще одна мегаскарбничка на моєму четвертому твінку. Тут вона максимальна теж. Так, нам випадає спрей на Джесі Мелоді. Так, відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. <clears throat> А ну, зараз, одну хвилиночку. Так, відкриваємо. Міфік. Міфік, у нас міфік. Закриваємо очі. Я чув. <laughs> Точніше, я побачив, що міфік. Так, ну це знову щось якесь золото. Це золото, да. Ще один міфік. Шикарно, шикарно. Закриваємо очі. Якраз. Якраз два міфіка підряд, а це вже очки сили. Да. Я все вгадую. Ну, майже все. <laughs> Ще один міфік. Закриваємо очі. Міфік. Ну, скін якийсь, давай, давай. Ой, шикарно. Леон? А, це скін на Леона, бродячий кіт. Отой, да? Да. Відкриваємо далі. <laughs> Пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу. Бонус за перше місце у відіграванні мегаскарбнички. Учіться. Да, учіться. Ну тут нічого особливого. Так, і ми ще витратимо час. А, ну да. І ми ще витратимо час на те, щоб почистити клуб. Дивимося, хто в скарбничку не відігравав. Хура в нас, мабуть, зайшов буквально ось недавно. Ми його кікати не будемо. Не знаю навіть.
Так. Скільки в них хоч кубків? 36. Ну ось чел зробив тільки одну перемогу. Я вам казав, що ті, хто не грають в скарбничку і зробили лише одну перемогу, сіли і сидять, я вас буду кікати. Я вас буду кікати. 100%. Я вас попереджував. 12к. Ось теж його можна в цілому кікнути. Так, ну, все. Два місця в клубі я звільнив, чи ні? Стоп. Чекайте. Да, є два місця. Ось вам тег клубу. Я навіть чуть-чуть збільшу кубки, щоб з 20к. Якщо у вас 20к і більше, заходьте і саме головне активно грати в скарбничку. Все. Більше ніяких правил. Так, і давайте ще, мабуть, тут повідкриваємо декілька стардропів, щоб трошечки розтягнути відео ще раз. Тому що, якщо я зараз на наступний аккаунт піду, то вже відео те, що я буду ще раз зараз записувати, воно вийде коротеньким уже. Тому зараз відкриємо ще тут декілька стардропів. Може, щось випаде. Так, нічого. Ну, давайте ще очки сили візьмемо. Ай, ладно. Давайте ще один. І ще один давайте. Так, кристали є. 1000 золота. Ну, все, це останній, нічого. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на Телеграм, на Інстаграм. І до наступного відео. Це відео вийде сьогодні ввечері, десь тако 6, так? А це, що я буду ще раз зараз записувати, вже вийде завтра. Тому чекайте. До наступного відео.